Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. І образ твій світлий у славі сіяючий, немов би говорить серця. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Моліться, убогі, бідні сироти, бо я ваша мати й покров. Моліться і ви того світу щасливі, пізнайте всю правду й любов. Моліться і ви того світу щасливі, пізнайте всю правду й любов.
Слава Ісусу Христу, дорогі мої! Вітаю вас в церкві. Виспалися? Всі виспалися? Добре. Заохочую вас сьогодні бути відкритим на Святого Духа, надію нашого Господа Ісуса Христа, який дуже часто діє в різний спосіб. Задайте собі сьогодні питання, протягом літургії собі роздумайте, чого ви прийшли до церкви. Так рано, добре? Бо для деяких людей 9 чи 8 ранку це як серед ночі прокинутися, але чого ви є тут? Бо, напевно, що любите Ісуса, я вам таку дам зразу напряму. Але сьогодні Євангеліє любові буде звучати, що Бог бо так полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Пам'ятайте про це, бо цього ніхто вже не може змінити. Це вже відбулося. І наше відкуплення, наше спасіння. Головне, приймімо цей дар. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за святе спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи,
За мир усього світу, добрий стан, святий Боже церкові, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи,
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи,
За тих, що плавають і подорожують, за недуже страждаючи полонених, за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи,
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі,
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Воскликніте Господеві, вся Земле, співайте ж ім'я Його, віддайте славу хвалі Йому. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає ім'я Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти, ізволити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці, ти Отця і Святим Святим Духом.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, Воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. Ідім перед лицем Його з ісповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклоніться і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. Світлою воскресіння проповідь, від ангелів знавши і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світу велику милість. І з кореня Єссеєвого, із бедер Давидових, Богооткровиця Маріамна й родиться нам, і радістю радується все й оновляється. Зрадійте сукупно небо і земля, восхваліть її вітчизни народів, Йоаким веселиться, і Анна торжествує, кличучи, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, спаси визволитель мій, із гробу, як Бог, воскресив від оков земнороджених, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний.